Розуміли. Мета цієї зустрічі яка? Ви покомунікуєте з фахівцями, які займаються в тому числі і проблемами водопостачання, і от АКТЕД, Імпакт, ми з ними давно співпрацюємо, і вікна, вікнами допомагали частково. Один із напрямків – це якраз от, е, вирішення питань, які полягають в системі водопостачання. І в залежності від того, як пройде зустріч сьогодні, які будуть висновки, можливо, вдасться нам ще отримати певний рівень допомоги. От, от про воду ви чули, можливо, ми тільки що говорили. У нас для, ну, з жовтня ми спілкуємось from October, yeah? Discuss question about...
I, I think even even this summer.
Да, да. Ми, ми з жовтня спілкуємося для того, щоб поставити, зробити нові свердловини, в тому числі і в селі Демидів. Ну, дасть Бог, ви піднажмете і е, доведуться до кінця. Тому, що я вам хочу сказати, вам плідної зустрічі, гарних вражень, і я вам точно можу сказати, що не дивлячись на ту величезну кількість проблем, яка у нас є на сьогодні, починаючи знову ж таки і те світло, і вода, і зруйновані будинки, і відсутність вікон, то, що ми можемо, ми як робили, так і будемо і допомагати надалі вам. Дякую, гарного дня вам і гарної зустрічі.